Уникайте контактів з людьми, які віднімають вашу радість. Всіма правдами і неправдами ігноруйте будь-яке зіткнення з негативними особистостями. Не даруйте їм своїх емоцій. Ваша щира радість – це корм для тих, хто сам не здатний виростити її в своєму серці, хто хоче забрати у вас спокій і душевну рівновагу. Притягуйте позитив, блокуйте будь-який прояв агресії і інші форми людської слабкості. Будьте з людьми, які часто самі радіють, особливо за іншу людину. Зберігайте в собі внутрішній світ, незважаючи ні на що. Світла своєї душі не витрачайте на різних енергетичних вампірів. І пам'ятайте, ви – диво, Боже створіння на його образ і подобу, а значить, гідні найкращого.